Допомогти жертвам війни. На Прикарпатті відкрили шелтер для жінок і дівчат, які постраждали від сексуального насильства з боку окупантів. У межах проєкту їм надаватимуть соціальну, медичну та психологічну підтримку. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Дорога до шелтеру нелегка. Попри труднощі, ми на місці. Сьогодні тут людно.
В цьому закладі буде надаватись, вже надається цілодобова соціальна допомога, психологічна допомога, гуманітарна, правова і медичний супровід у партнерстві з спеціалізованими клініками Івано-Франківська і місцевої громади.
В одному з медичних закладів Івано-Франківська вже провели ремонт та облаштували п'ять палат, аби надавати допомогу жінкам, які постраждали від воєнних злочинів.
Якщо їм знадобиться медична допомога, консультація гінекологів, а під час перебування їх у нашому закладі можна і проконсультуватися, і обстежитись в інших закладах, щоб вони були задоволені, щоб вони були е, цілком ну, здорові і далі могли приїхати вже сюди в шелтер, продовжити своє перебування на реабілітації.
В шелтері уже проживають та отримують допомогу четверо жінок.
Наш шелтер може прийняти до тридцяти людей. Це жінки з дітьми, дівчатами. Якщо ми говоримо про дітей хлопчиків, то це хлопчики до дванадцяти років. До тридцяти людей ми можемо прийняти, і це постраждалі жінки, які можуть бути зі своїми дітками, з членами своїх родин жіночого роду, або якщо це дівчата, то вони, звісно, з опікунами, з мамами.
Умови прекрасні, є де тепло є, світло є, все, всі умови є. Ну і думаю, що ця територія, вона є цілюща територія. І всі, хто потерпів від насилля, я думаю, дуже швидко пройдуть тут реабілітацію.
Люди, які пережили таке жахіття, вони потребують допомоги, допомоги професійної. І якраз отакий шелтер – це є такий осередок любові, милосердя, який виведуть з такого стану таких людей.
Підтримали створення шелтеру і зарубіжні партнери.
Литва, ви знаєте, була, є і завжди буде з вами, буде підтримувати вас у вашій боротьбі, що означає у нашій боротьбі теж проти тих рашистів-орків. У Литви це є аксіомою разом до перемоги. Слава Україні!
Організатори запевняють, цей проєкт не останній.
Це єдиний сьогодні в Україні такий шелтер з таким комплексом послуг для жінок, які сьогодні існують в Україні. І ми будемо це розширювати, нашу модель передавати в інші регіони.
Курс реабілітації триває від одного до трьох місяців. Проте в окремих випадках, кажуть організатори шелтеру, він може затягнутися і майже до року.